Привіт, народ! Гра Hytale, вона вже вийшла нарешті. Ну, правда, вона вийшла пару днів назад, але я зміг її скачати тільки сьогодні. Тож я хочу подивитися, що за гра. Окей, починаємо ми в якійсь пещері, чи щось таке, чи замок якийсь розвалений. І тут у нас є земля підсвічується. Я її можу ламати. Так само, як в Майнкрафті, я так зрозумів. Да, я її зламав. І тепер я можу її поставити, да? Окей, а чому тут все підсвічується, я не розумію. Книжки якісь зламав. Так, давайте все зламаємо. Нічого воно не дає, тому погнали далі. Відкриті. Ну, світ, по суті, як Майнкрафт виглядає. Мені подобається. Вау, тут якісь замки відразу є. Ну це дуже круто виглядає. Хмари зовсім інакше. Опа. Ігра ще не має ніякої локалізації, тому буду грати на англійській. Я англійську не сильно добре знаю, трошки шарю, але буду розбиратися. По суті, тут, якщо похоже до Майнкрафту, то. Ого, як довго ламати, я в шоці. Ну це капець, дуже довго ламається, це не так, як в Майнкрафті. Окей, а добре, як. А, інвентар в нас на Tab. Відкриваємо Tab, можемо зробити верстак. 4 цих доски і камінь потрібен. Окей, а як топорик зробити? Палички, якась трава і якісь камінчики. Ну йдемо пошукаємо, побродимо по світу. До речі, тут на Shift. А, да, тут на Shift бігти. Опа, да, камінчики можна збирати, а палки. Ось цього трава збирається, круто. Все, у мене є. Ну нічого собі, все, я можу зробити собі топорик. Погнали, зробимо дерево. Тут вже набагато швидше рубається, круто. Але тут мені здається, якщо я зроблю дерево, буде система. Да, випадання повного дерева, все круто. Це дуже добре. Не знаю, корінь вирубувати чи ні. А він дуже глибоко, я не хочу. <laughs> Так, і камінчики збираємо. Пригодиться. Трава тут нічого не випадає. З таких камінчиків теж щось випадає. Так, ще би кірочку зробити. По стандарту, як в Майнкрафті. Да, у мене тепер кірочка є. Що це таке? Це в нас, напевно, смола, камінчики теж можна сховати. Ягоди нехай будуть, будемо їх хавати. О, у мене ще тут бачу впало. Позбираємо смола, я не знаю, для чого буде потрібно, но перевіримо. Міні-карта, яка тут крута, вау. Тут у нас є якийсь замок. Я би хотів сюди сходити, я надіюсь, хто. Але ні, спочатку сюди треба сходити. Він якийсь менший, тож побігли сюди. Яку тут кнопку треба? А, на ци. А що я дівчиною граю? Чи це не дівчина? <laughs> О, давайте попробуємо камінь зрубати. В натурі. Ну, камінь доволі швидко рубається. Добудемо трошки камінь, я надіюсь, це камінь. А стоп, а тут меч можна зробити? Можна меч зробити. Я для всякого випадку собі зроблю меч, поставлю його на одиничку. І тепер, в разі чого, я зможу захищатися. Але я тут не бачу, до речі, чи мені потрібно хавати чи ні. Ну, я можу це з'їсти, да, але. А, це енергію додає плюс регенерацію, я зрозумів. Його можна затушити. Все, я затушив. Ігра ще, можливо, не сильно оптимізована. На моїй відюсі 4060 відчуваю підфрізи. Граю на високих. Так, що це таке? І для чого це? Я не розумію. Ну, його можна зламати, але для чого воно мені, я не знаю. Коротше, нехай стоїть. Окей, тоді цей замок ми пропускаємо. І йдемо в той замок, подивимося, що там. Мені цікаво подивитися взагалі на. О, тут є крафт, столи крафту. Wooden chest — це в нас сундучок, тут щось закрито в нас. Це крафт відкривається. Окей, тут на броню є, тут якісь артефакти, напевно, є. А у мене захисту 0, мана в мене 0 з 0. Тут є магія, я так зрозумів. Якщо тут є магія, це дуже круто. Я так зрозумів, що це безпонтові будівлі.
Тут є якась така фігня і все. Хіба попробувати розламати? Ні, це просто вихід на вулицю. Кролік, здоров, здоров, кролік, ти від мене тікаєш. Поб'ємося чи ні? Ладно, я не буду тебе чіпати. Не хочу бути вбивцею кроликів. Бачу, там якийсь домик на дереві. Нічого собі. О, воли якісь. Здоров, мукало. Пещерка є. Давайте спочатку спустимося. Пещеру. Стоп, дощ починається. Що тут є динамічна погода? Як в Майнкрафті? Це круто. Так, ну пещерка. А тут є якісь монстри взагалі? Я не знаю. Без факелів я не знаю, чи сюди варто спускатися. О, тут якась руда. Якщо це вже діаманти зразу, це просто капець. Так, а це, походу, якесь залізо, да? Ой, воно впало вниз. Ні, це мідь в нас. А для чого тут мідь? Цікаво. Ладно, пофіг. Треба спочатку, мені здається, факела зробити. Тобто верстак, факела і так далі. Тому вертаємося на поверхню, подивимося, як тут дощик. Атмосферка є, але щось дощика я не бачу. Де дощик? Окей, що це за в нас за будівля така? Чи що воно таке? Якась арка, це все, тут нічого всередині. Є щось чи немає нічого? Ні, воно повністю забудовано в камні. Тут щось якась дівчинка стоїть. Тут можна. Не можу я її тикнути. Так, тут якісь гриби. Позбираємо їх, можливо, вони пригодяться. Відро. У мене тепер відро є. Не знаю, на що я це збираю. Яблуко, блін. Тут спуск вниз є. А ти не можна тебе запалити? Щось, що взагалі зробити тут з тобою? Я можу. А, це лавочка, це типу якийсь храм для молитви. Окей, спустимося вниз, може якісь тут сундуки є. Тут портал і якийсь чувак. Він мене, походу, вальне зразу. Походу, так. Ну я попробую. Так, не підходь. Можна, да, можна захищатися. Дядя, дядя, тихо, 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 дядя, тихо. Тут енергія не втрачається, коли я. Опа, ти круцька твоя. Блін, але ми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Стоп, мене зарядився меч, що? Q. Нічого собі, емеральд в нього випав. Смарагди, має тепер один смарагд. Цікаво, що з нього робиться. Open chest, що тут у нас є? Лук є, це круто. Так, якісь зелька є, stamina potion, це дуже круто. Це хавчик, тканина і залізо, круто. І мені здається, що я можу переплавити вже і зробити собі якусь кірку залізну. В цей портал я не знаю, чи мені заходити варто чи ні. Так, але ще хочу подивитися, тут щось є таке. Що це таке у нас? Ну, його можна зламати. І це можна зібрати. О, ще один сундучок. Що тут у нас є? Якесь дерево, ще ягода і есенція якась. Есенція життя, нічого собі. Ну, заберемо, зберемо. Зараз все будемо збирати, тому що, думаю, воно все пригодиться, оскільки я ще не знаю нічого в цій грі. Так, ще якісь гриби, не знаю, хера мені так багато грибів. А стоп, а цей сундучок можна забрати? Да, сундучок, все, я забираю два сундука, щоб їх не крафтити, в мене вже буде два сундучка. Так, погнали в портал. І куди я телепортнусь? Опа, нічого собі. Так, тут немає якогось ще одного стража. Вау, вау, як це круто виглядає, я в шоці. Це, походу, якесь місто, а тут це NPC, да? Блін, а де я взагалі? Вау, це так, як, блін, в якихось RPG іграх, типу, як телепортнувся в якесь, типу, як місто, щоб тут лутатися і тут це, продавати все. Блін, ну круто. А що тут є взагалі? <laughs> О, в нього можна міняти ці херні? Чи купити її можна на цю... <laughs> Я поняв. Тут якісь різні столики, книжки для зачарування якісь. А що ти в нас? А, сіль, для чого тут сіль? Це ж жир якийсь, походу, щось таке. Шашлик. Spicy. Що в нас тут таке? Можна його ламати? <laughs> Я би все тільки крав, ні? Злодій. Що це таке? Інтерактив. Йо, поняв? Ні, я хочу спочатку подивитися, що тут є взагалі. Тут якісь двері, ще, походу, зайти в замок.
Я не можу. Не можу, окей. Тут різні ці штучки є. Не знаю, їх попробувати зламати і цьому чуваку віддати. А, і тут не можу нічого ламати? Да, я, походу, тут не можу нічого ламати. Ну це круто зроблено. Добре, щоб не зламати його, типу, оцей замок крутий. Так, і тепер подивимося, що тоді оця штучка робить. Блін, це, походу, якась прокачка. Блін, ну цікаво, цікаво, треба розбиратися з цим всім. Тому погнали назад. Той портал треба запам'ятати, де він знаходиться. І в разі чого сюди повертатися і тут щось міняти. Я думаю, по-любому це для чогось крутого це зроблено. Тут далі всюди є такі проходики. Ну ладно, спочатку треба повиживати. Зараз я хочу зробити перший верстачок і вже подивитися, що я можу тут крафтити. Подивимося на карті, де воно знаходиться. Ну, по суті, це оця штука, я зрозумів. Добре. А я можу якусь метку ставити, щось таке? Select location. Я надіюсь, що це не телепортація. Блін, я не можу тут окремо метку поставити, чи воно само ставиться? Да, тут, походу, само воно ставиться. І тут видно на карті, що це таке. Оце мій спаун. Окей. Далі, що тут є? Якісь скали, я бачу. Цікаво, наскільки тут велика карта? Тут ще якісь построєчки є. Окей, добре. Погнали. Оцей домик. Подивимося, що тут таке, тому що я в ньому ще не був. Можливо, теж якийсь торговець є. Да, тут теж якісь люди. Щось тут випало з нього. Я підібрав це. Так, що ти в нас даєш? Ти так само міняєш цю всяку фігню. Ні, це коштує есенцію життя, у мене їх тільки. Це, походу, якась валюта. Так, ти що, стріляєш в мене? А, ні, це не в я поняв, нова пам'ять. Погнали десь в ліс. А я вмію плавати чи ні? Да, я вмію плавати. Як мені нирнути? Ага, на Ctrl, поняв. А стоп, в мене вже, мені здається, да, в мене є оцей крафтимо. Що він робить, оцей верстачок? Можу костер скрафтити, можу дворучні. А, це вже ні, стоп, це з камня я і міг, вроді би це крафтити. Кірки всякі. Пічку можу зробити. Круто. Мені пічка потрібна. Забираємо верстачок і тоді погнали шукати місце для будівництва свого будинку. Вибач, братан, вибач. Так, в мене є три шкіри. Окей, тоді я можу скрафтити собі для сну. Але ні, стоп, тут ліжко, якщо є, то я можу по-любому спати. Це тоді логічно. Курочка є, курочки, цепятка. Нормально. Так, зайдемо ще в цю структуру, подивимося, що тут таке. Ага, вона це якась. Блядь, тихо! Тихо, братику, тихо! Я тебе не вальну по-любому. Десь скотина за мною біжить. І ще якийсь скелет є. Все, тоді почали спавнитись якісь ворожі моби. Я в шоці. Ой-ой-ой, так, все, я не хочу з ведмедем поки битися, тому що я не знаю, наскільки він сильний. Хоча, якщо я дерево вальнув, то, можливо, ведмідь мені би нічого не зробив, але окей. Лисиця, ти мене не будеш чіпати ж? О, втікає, боїться, боїться, падло. <laughs> Камінчики, там є пещерка. Блін, тут ще й класне місце таке для доміка якогось першого. Я думаю, тут можна і почати попробувати. Ладно, поставимо тут десь верстак. Окей, а я, ну, блін, мені потрібні доски. Як мені це зробити? Ну, давайте зробимо тоді собі пічку, ставимо її сюди. І тепер хочу переплавити своє залізо і зробити собі залізну кірку. І куди я маю це ставити? Сюди маю ставити, але тут потрібно чимось палити. Давайте будемо палити своїми паличками. О, вугілля. Із вугілля, напевно, я можу зробити факел, да? Да, я можу факела зробити. Палки в мене є. Окей, зробимо поки факела собі. Навіть 8 факелів, окей. Добре, оцей верстак ми зробили. Тепер треба ще один верстак зробити. Подивитися, що він робить. Якийсь кам'яний верстак. Що тут можна робити? Тут можна щось. Що я сюди ставлю? І що далі? Це що можна, типу, використовувати на цьому верстаку, чи що? Ти у нас зжарлось 5 злитків заліза і 8 вугілля.
Добре, тут ще щось є. По суті, мідь і залізо. Далі я не знаю, що це таке. Ладно, потім ми з цим розберемося. А, що можна мідь переплавити, хоча не знаю нафіга. Починаємо з цим розбиратися. Я тут можу камінь. А, все, я поставив його сюди. Все, зрозумів. І тепер я можу поставити також дошки і зробити собі, да, спокійно, 10 штук. Зробимо собі малесеньку коробочку, треба розчистити все-все. Мені цікаво, чи тут є якісь, так якби, фермерство, чи можна собі робити їжу. Хоча, я кажу, я не бачу голоду тут, можливо, добавлять з часом. Блін, тут, правда, домі, певно, побільше потрібно, тому що тут верстак багато місця займає і це все. Тому я, напевно, його зроблю більшим. Правда, в мене досок мало. Тих досок, що я нарубав, я взагалі ніфіга не зроблю. Погнали тоді дерево рубати і строїти далі будиночок. І різновид тут дерева є, тому можна цікаві собі будинки тут строїти. Це в нас, я так поняв, береза. А стоп, а з цього що, тільки палки випадають, чи що? Ну да, з цього тільки палки. Блін, кріль з рогами, що? Чому в тебе роги є? І чому ти мене любиш? Братан, що ти хочеш? Кріль з рогами. <laughs> Вже вечоріє, круто. Чому я не бачу, що сонце рухається? Погнали назад, погнали, тому що вже темніє. Білка, до речі. Швидко підбігаємо, підбігаємо, мені треба зробити доски. Робимо ось з цього дерева. Блін, це, походу, інакше будуть. Да, тут одне дерево, одна доска. Бляха, і це погано. І воно відрізняється. Це капець. Тут вихід буде. І ось так. Думаю, в два блоки поки достатньо буде. Надіюся на це принаймні. У мене факела є, тому ми поставимо з цього боку. Ось так. І десь ось тут поки що. І тепер верстачки треба перенести. Пічка, все. У мене є більш-менш все те, що мені треба. Стріли, до речі, що з палки і камня робляться. Окей. Стріли є таке. Зараз, що я хотів зробити? Я хотів з цього дерева зробити якусь кришу. Блін, а тут криша крута. Вау, а місяць тут круто виглядає. Мені подобається, ти небо дуже круте, зоряне таке. Правда, це, напевно, картинка, ну виглядає принаймні так. І видно тут стик. Ну, блін, ця ігра ще тільки виходить, тобто в ранньому доступі, тому помилок тут ще може бути багато. Все, цей етап я закінчив, а тепер як мені далі його поставити, так, щоб його закрити? Подивимося, що тут ще в нас є таке. Є, по суті, вверх сам. Попробую все одне зробити. І ось це. Капець, а що так? Блін, я не розумію тут постройки, якщо чесно. Ладно, поки що з дахом я почекаю. Я можу дерево, ой, двері зробити з досок, наприклад. Двері, да, звісно, я можу зробити. Тоді робимо одні двері і закриємо ось тут. Тепер лягаємо спати. Як тут лук, до речі, працює? Натягуємо тітіву і воно... Поняв, а можна відмінити. Окей, все круто. Так, а я там був, до речі, в цьому? Походу, ні. Вов, я ще в цьому не був, а де я взагалі дивлюсь? А, да, я хотів сюди прийти. Ведмідь, до речі. Давайте попробуємо гасанути через здалека. А, тут є балістика. <laughs> Так, куди ти тікаєш? Мені має 20 стріл вистачити, щоб тебе вальнути. Да, він помер, все. А павук, що ти скільки маєш хпшок? Та йо. А, все, стріли немає, да? Да, у мене стріл немає. Окей, тоді погнали з меча, попробуємо. Іди сюди.
Твою мать, він не отравив зразу. Ні, мені здається, мені тут пиздець. Вони вміють плавати, вони вміють. Ні, не вміють. Капець, ладно, я дурак, що я до них. Та, блін, отравлений, я знаю. Хілку зразу, хілку. Все, отравлення закінчилось. Хух. Добре, я поперся зря до них. Добре, а що я залутав цю одну шкіру, да? Одна в мене вроді би в сундуку. Ні, во, дві шкіри в мене є. А, це різні шкіри. Поняв, мені треба іменно з оленя шкіру. Ще хочу я по-любому піти в пещеру. Сонце, бліке, ну, світ класний, мені подобається. Має свій певний стиль. Попробувати може цей сундучок зробити і подивитися, скільки тут місця. Можливо, тут більше, ніж в тих, що я підняв. Ні, тут так само місця. Погано. Можливо, з часом можна буде крутіші сундуки робити. Ще потрібно дві шкіри все ж таки знову. Зараз подивлюсь, що в мене в сундуках. Часом немає тої шкіри. Ні, немає. Тому погнали. Коні. Ну ладно, я думаю, що з шкіра теж нормально випаде. Да, він мені дав шкіру. Окей, все круто. Думаю, достатньо поки що. І йдемо крафтити ту штуку для тканини. А в мене тепер домик відображається. Да, звісно, круто. Метки тут всі автоматично, я так зрозумів, що ставляться, тому це дуже добре. <laughs> Та, в мене домик <laughs> без вікон, блін, добре, що хоча б двері є. Що я можу? Оце я можу скрафтити. А для чого я його крафтив, я вже забув, якщо чесно. Його поставимо з цього боку. Тут можна шкіру поставити. І з чим її зв'язувати? Ні з чим. А, стоп, воно щось робиться. Окей, нехай шиється. Робимо факела. Отут є якась пещерка. Надіюсь, це не данж, а просто пещерка. Ой-ой-ой-ой, чуть не впав. Тут же немає такого, як шифта. Блін, може на початку піти в якусь іншу пещеру. Мені здається, там вода. Але я не хочу ризикувати, падати і перевіряти, чи це вода, чи ні. Добре, погнали. Цей замок, можливо, там щось круте. І, до речі, порегентись треба. Це якийсь, типу, як данж. Кріселко. Ну, я думаю, книжні полки заберемо. Можливо, вони пригодяться так само для якоїсь магії, типу. Ну, я книжки зібрав, окей. Виліземо наверх, подивимося, що тут. Так, що це? О, це ящик, круто. Repair kit. Блін, ремонтний якийсь kit. Я, до речі, не знаю, для чого це. Це, походу, або для посадки, щоб садити. Залізко ще і дворучний молоток якийсь. Ой, цю хрень, що мені потрібно. Я не знаю, що це таке. Чи це льон, чи що це. Поки що буду називати це льон або нитки. Тут є сундучок. Добре. Яблучка для регену, желізо, щоб не спускатися. І ще дві ці штучки. Тому я можу зробити те, що мені потрібно вже. Ну і все. Тут вище вже нічого немає, тож можна спускатися вниз. Зомбі, здорово. Опа, я в голові непогано получаю. Тут знизу, блін, якась є, тут є якась пещерка, круто. Я собі зараз в неї зайду. Що з нього ця штука падає, да? О, ліжка круті. Нафіг мені то ліжко, що в мене. Я заберу собі круте ліжко. І, до речі, цей дом, якщо я построїв, це точно не основний мій будинок. Тепер підемо в підземелля. Тут ось пещерка. Тут є динамічне освітлення, і це круто. Так, тут якась руда, це желізо. Тож желізко ми добиваємо. Нехай тут факелок стоїть, щоб я знав, куди вернутися, в разі чого. Хоча тут міні-карта є. Бляха, от так йду і очікую, що зараз якийсь кріпер вийде. Я от подивився на цю херню і думав, що це якийсь кріпер. А тут кріперів немає. Так, що це таке? А, це просто камінь, я зрозумів. Бачу желізо там, тут павутиня. Попробуємо цю добути. І що? Ні, мені ця штука не додається. Значить, це була не павутиня. Це залізо є, тут теж забираємо. І йдемо далі. Можливо, якісь діаманти знайдемо. Але я думаю, тут діамантів немає, а та іменно синя чи яка там руда була жорстка. Бля, це кокони. А ну я попробую один. А нафіга мені.
Вони, мені здається, вилупляються. І ці черепки, нафіга їх збирати? Ай-яй-яй, їх там ще багато. Мені цікаво, тут є таке, як бедрок? Ні, це не залізо, це вже мідь. Не знаю, для чого мідь, тому я їх теж зберу. Можливо, тут якісь обладунки можна робити з міді. Ні, тут якийсь щур, там все, ну його нафіг. Я хочу вернути. Бляха, якісь личинки, це все. Куди йду? Не туди. Не хочу з тобою битися поки що. Я хочу зробити якусь хоча б броню. Опа, залізо. Забираємо. Сука, ти швидко бігаєш. Може, щось з тебе випадає круте? А, просто м'ясо. <laughs> Круто, з личинки м'ясо. Думаю, можна буде виходити звідси і йти додому, пробувати щось скрафтити. В цей будинок теж, блін, без зайти ще. Ладно, спочатку додому, зробимо собі залізну кірку. Блін, я все-таки думаю, краще собі зробити якісь вікна, щоб це виглядало хоча б нормально. А, тут в мене перекрито. А що, до речі, з камня можна зробити? З камня також можна зробити кришу, можна зробити сходи і верх криші. Правда, я не зрозумів, як воно нормально працює. Може, просто блоками закрити та й все. Добре, залізна кірка. Я дуже хочу залізну кірку. Потрібно ще одну таку штучку. Я зробив? Да, ні. І поставимо залізо переплавляти. Нехай собі переплавляється. І мідь також. І подивимося, що з міді можна буде зробити. Дивимося, в мене воно переробилось, і це теж не то. Не то, що мені потрібно. Бляха, а з чого воно робиться? Так, до речі, хочу попробувати ще осідлати цього коника. Купила мама коника, коник без ноги. Йди сюди, хлопчику, йди сюди. Я знаю. Опа, все. Я можу на ньому зразу кататися, мені не треба сідло. Можливо, щоб він не тікав від мене, мені потрібне сідло. Сука, чого не можна стріляти з нього? І він зразу втік. Ну, падла. А може йому яблука дати так само, як в Майнкрафті? А ну попробуємо. Ей, хлопчику, ходи сюди. Я тобі дам яблучко, похаваєш. Чому ти чекаєш від мене? Не чекай. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ні. Блять. <laughs> Я його вдарив. Ну ладно, годувати його, походу, не можна поки що. Або я не знаю як. Оленчику, йди сюди. Я тобі нічого не зроблю. Так, все, я маю цю шкіру, попробуємо її так само переробити. Можливо, з цієї шкіри обробленої. Получається те, що мені треба. Але я ще бачив вола чи корову там, попробуємо ще з неї. О, він мене задом копитами копає, падло. Тихо, не копай, не копай, не копай, я буду відходити. Так, і в мене ульту я використав знов. Бляха, прийшов в цей світ, щоб всіх вбивати, це просто капець. Так, з неї якісь стейки падають, це круто, а шкіра якась падає. Походу, така сама, як і з оленя, я зрозумів. Добре, мені здається, що це вона, тому що я не думаю, що тут якісь ще різновиди є шкіри. До речі, треба подивитися, як робиться верстак для броні. Стоп, що це таке? А, це фермерство, нічого собі. Верстак для броні потрібна мідь, а в мене мідь якраз є. А, стоп, в мене просто закінчилось дерево тут, тому в мене міді немає. Поки що це поставлю і треба нарубати дерево, тому що вже вечоріє. Усе велике хочу зробити. Є, нарешті, нарешті, капець, дерева, дерева багато. А, воно вже не вміщається в мене, я поняв. Добре, це викидаємо. Сотка, а в мене вже дві сотки, нічого собі багато випало. Погнав я додому, тому що це вже ніч. Блін, а атмосфера тут крута, мені подобається, реально. Туманчик такий. Забираємо залізо, нехай переплавиться в мене дві міді. Мені потрібна мідь. Добре, і ще я можу цей верстачок зробити. Він робиться з того, що в мене дуже багато, тому давайте зробимо. І поставимо його, подивимося, що він у нас робить. Тут сундучки можна покращувати, да? Чи що? Ні, тут просто можна робити їх. А, тут ліжка можна круті робити.
Декорації різні, ну блін, це шикарно. Якісь іграшки всякі можна робити. Бляха, ну тут багато чого є. Сніговик? Серйозно? Я ж траву мав, да, у мене 55 трави. Тому давайте ще один зробимо. Подивимося взагалі, що вони роблять, ці всі верстаки. Оце в нас так якби фермерство. Поливайка є, мотига є, відерко, мішочок з насінням. Тепер робимо верстак для нашої броні. Ставимо його кудись сюди. У мене ж тих верстаків так багато, що в мене не поміщається тупо. Першим ділом я хотів зробити кірку собі. Залізну кірку. Робимо її. Я можу зробити собі... А, тут аж 4 треба. Ну тоді мідний. Для мідного шолома не треба нічого, але потрібно багато міді. Тож перша моя броня буде мідна. Все. М'ясо, щоб... Я поставлю його переплавляти, нехай собі буде. Ага, я не включив її. Я поняв тебе. Включаємо і нехай м'ясо пережарює. А тут не можна? А як м'ясо робити? Чи його можна просто хавати? Я не хочу сире м'ясо хавати. Можливо. А, тут костер, напевно, зробити треба. Попробуємо зробити костер, поставити його. Поставимо дві штучки. І візьмемо м'ясо, поставимо. О, воно швидко жариться, нічого собі. І жарене м'ясо нормально, воно дає двойку аж. З шифтом я половину беру. Все, шикарно. Нехай собі переплавляється половина. До речі, цей repair kit теж треба залишити. Ну, я готовий, думаю, піти в шахту. Ось тут у мене збоку є шахта. О, залізна кірка добре валить. І тепер мідь добуваємо, тому що це моя перша броня буде. Так, мідь є, залізо що там бачу, але до нього важко добратися. Тож я просто спущуся і потім вже там десь знизу знайду. О, тут багато заліза, тож я зразу собі зроблю ось такий вихід. Йдемо далі, подивимося, ну, які тут генерації пещери. Що за звуки? Бляха, шифта немає, я вічно про це забуваю. Так, личинки, я не хочу на них йти поки що. Там щось гори, я щось знайшов, походу, якийсь данж. Тепер спускаємося до цього данжику якогось. Там ще нижче є, капець, велика пещера. Окей. Добре, заходимо сюди. Тут є спуск, підйом. Бляха. І якісь падлюки. Будемо їх з лука пробувати вальнути. У нього є фонарик, бляха, на лобі. Я теж хочу свічку поставити собі на лоб, щоб світити. Можливо, я тут таке можу зробити. Я не впевнений. А вони появляються тут, так їхній данж, я зрозумів. Стоп, він що згорів? Він що? А, ні, він спить. <laughs> Я думав, що він ідіот згорів. Стоп. Стоп. <gasps> Блять. Блять. Твою наліво, я дебіл, тут шифта немає. От. Короче, пока. Він стріляє чи ні? Я надіюсь, що він не стріляє. Фух, йолки-палки, стрьомна херня, тут як пекло. Я погнав наверх, мені все рівно. Ох, це було стрьомно, я думав, що я здох, все. Але ні, хух. Я думаю, що я ще не готовий до тої фігні, тому я не хочу тут спускатися. Оцей чувак. А до речі, можна попробуємо його вбити? А воно так не стріляє, да? А, його стріли не беруть. Ти що за такий? А, не беруть. Та все, в жопу. <laughs> Щось не хочу я з ним валитися зараз. Мені здається, що він мене стички вальне. Треба вибиратися з пещерки. Не буду вже нічого добувати, потім вернуся сюди. Ця пещера доволі велика. Мені потрібно якось сюди, да? Да, я можу на два блоки вилазити, а на три теж на три можу навіть. Блін, а тут швидко воно під себе ставить блоки. Це дуже добре. Погнали це переплавлювати. Так, кукурудзка моя зробилася. Я добув ще 10 цих штук. Тепер переплавлюємо всю мідь. Так, дворічні. Блін, оце круто. Воно енергії багато дає. Давайте зробимо їх в натурі. Це нехай буде зі мною. А ну-ка попробуємо. Ці ножички.
Та-та, на, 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 на. Ну це швидкісний удар. Скільки в мене правило? 5 штук. Окей, я можу за 10 зробити. Я можу зробити собі chestplate. Є таке 10% захисту. Тепер рукавички, треба 5. У мене, блін, тільки 2. Окей, почекаємо. Де в мене знаходиться верстак для сундуків? Ось тут. Беремо доски, попробуємо цей сундук зробити, подивимося, скільки він місця має. Та він так само місця має, то який смисл з них? Смисл робити їх більше, якщо я от звичайний зробив, якийсь тільки з дошок робиться і все. Ну, вигляд хіба що. Забираємо мідь і робимо далі броню. Робимо по ножі. Все, у мене є штанішки, 15%. Треба ще рукавички і все. Все, у мене full set мідний. Ну, 18% defense це вже не ноль. Я ще не зробив ось цей верстак, це наковальня. Робимо його. Будемо дивитися, що він робить. І що ти робиш? Да, це ти покращуєш в нас. Ні, я можу просто меч крафтити краще, я зрозумів. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Якщо ця ігра сподобалась, по-любому став лайк, тому що мені ігра сподобалась, я її хочу продовжувати далі грати, розбиратися. Я пошукаю локалізатори, можливо, вже вони вийшли, тому що ігра 2 дні назад вийшла, і за локалізатори я не впевнений. Або спробую сам перевести. Тож, якщо хочеш продовження, пиши. Тому на цьому все. Всім пока, тримайтеся купки, як яйця знаєте чого.